Всім привіт! Сьогодні будемо проходити ще одну цікаву гру для новачків в кібербезпеці. Тут є 34 рівні, на кожному з яких треба буде шукати прапорець, і він буде паролем для переходу на наступний рівень. Ми зробимо лише 10, тому що рівні вище 10-го, як на мене, не зовсім для новачків. Починаємо з нульового. Треба відкрити сайт, ввести логін і пароль та знайти прапорець. Переглянувши джерело сторінки, бачимо пароль до Natas 1. В наступному завданні маємо вже інше посилання. Тому відкриваємо його, вводимо ім'я користувача та відомий нам пароль. Праву кнопку миші натискати не можна, тож відкриваємо джерело сторінки комбінацією клавіш Ctrl плюс U та бачимо пароль до наступного користувача. Тож далі входимо як Natas 2. На цій сторінці нічого немає, однак в джерелі сторінки ми бачимо каталог. Якщо його відкрити і ввести облікові дані для Natas 2, то знаходимо user.txt. Він містить пароль до наступного користувача. В цьому ж завданні на сторінці так само нічого немає. В ресурсах не дуже зрозуміла підказка. Пропоную пошукати приховані каталоги. Для цього треба відкрити Linux і виконати відповідну команду. Знайдено root.txt, відкриваємо в браузері, бачимо ще один шлях. Він веде нас до файлу user.txt з паролем. В наступному завданні маємо кнопку для оновлення сторінки, натискаючи на яку відкриваються інші сторінки з підказками. Виконуємо команду, яка відправляє HTTP-запит до цієї URL-адреси, вказуючи ім'я користувача та пароль для автентифікації, а також встановлюючи заголовок Referer. У відповіді отримаємо пароль до Natas 5. Увійшовши на наступну сторінку, бачимо повідомлення, що доступ заборонено. В куки можна знайти цікаву змінну, для якої встановлено значення 0. Якщо його замінити на 1 та перезавантажити сторінку, то отримуємо пароль до наступного облікового запису. Далі маємо поле для введення секрету. В джерелі сторінки бачимо шлях до файлу secret.inc, який імпортується при виконанні коду. В тому файлі знаходимо набір букв, який треба просто ввести на початковій сторінці для отримання пароля до рівня 7. Тут є дві кнопки Home та About. В джерелі сторінки бачимо підказку. Перевіримо цей шлях і отримуємо пароль до наступного рівня. Знову бачимо поле для вводу секрету та посилання для перегляду джерела сторінки. Там знаходимо секретний код, який треба декодувати. В результаті отримуємо перевернутий base 64. Відповідно, перед тим, як вставляти в поле для секрету, його треба перевернути та декодувати. Отримавши пароль, переходимо до 9 рівня. Треба ввести якісь слова. Код джерела сторінки містить назву key, також назву txt файлу. Трохи пошукавши, я зрозумів, як працює пошук. Наприклад, тут можна виконати команду cat, щоб прочитати файл, А як відомо, всі паролі зберігаються в одному каталозі, просто в різних файлах. Це написано в правилах на початковій сторінці завдання Natas. Щоб відобразити вміст і розташування всіх файлів, перед командою пишемо f зірочка і в першому рядку бачимо потрібний пароль. Тож маємо доступ до Natas 10 і на цьому завершуємо. Я дякую вам за перегляд. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.